Всім привіт, дорогі друзі! Ось вже і настав жовтень, сьогодні четверте число. Швиденько покажу вам свої рослинки. Новиночок ніяких не було. Все, що росло, але як воно себе почуває на зараз, як виглядає, вам покажу. Ось так виглядає Сінгоніум White Butterfly. Той, що я посадила десь місяць тому, гарно пішов у рост. І вже корінці виходять із горщика. Мабуть, вже треба і пересаджувати в якісь побільше. Добре, синоденіум також швидко росте. Мій красунчик продовжує рости. Вже він не такий привабливий, як був, але все ще залишається таким от яскравим і чудовим. Цей не дуже, як завжди. Піларгоша, яка вирішила почати жити знову. Сансів'єрія. І ось ця монстерка. Місяць назад тільки листочок збиралася випускати. Ось зараз він отак виглядає. Прибрала я з вікон перці, вони щось погано почуваються, обсипається листя, обсипаються квіти. Я їх винесла на балкон. Якось зберуся, все ніяк не зберусь вам показати, що там на балконі. Там не дуже гарно. В цьому році погано і петунії виглядають, і все-все-все. Ну, якось зберусь, покажу. Так, ось ця традисканція, яку я вам показувала, вона була таким кущиком, а зараз вже гілочки повідростали, і вона починає ось так от звисати. Ось так. Ну, не дуже якось воно гарно. Ну, подивимося, може, коли стане длинніше, коли це все упаде, то може буде краще, а може все обріжу. Подивимось. Так, плектантуси мої.
Це сінгоніуми White Imperial, ті, що я нарізала. І один оцей, який був з варігатним листочком. Новий листочок також видає з варігатністю. А цей, який був із зеленим листочком, видав новий листочок чисто зелений. Так, це мій Neon Pink. Що я зробила? Я взяла і руками йому порозкручувала листя. Листя ось таке пожоване, але хоч якось так рожевеньке, рожевеньке. Так, це мої сінгоніуми, ті, що я покупала у серпні. Ну, нічого тут потрошечку ростуть, по одному листочку випускають. Це той, що я купляла у нас на ринку. Ну, думала, манго, не манго. Ніяк я не определюся, тому що ось це манго, він більш такий бліденький, не такий. Це якось яскравенький. Ну, може, це ще залежить від кожної рослини індивідуально, не знаю. Так, Сциндапсус Marble Queen. Він в мене хворів. Ну, вроді так, пішов у рост. Ну, там всяка мілочуха, не цікава. Так, тут хоєчка продовжує потрошечку рости. Вона взагалі така рослинка не дуже швидка. Діфенбахія також. Це новий листочок. Щось почала погано почуватися хавортія. Нижні листочки почали жовтіти, сохнути, щось їй не подобається. Так, Spearpoint непоганий, а White Butterfly материнський кущик поганенький. Нові листочки такі от. Якщо верхівки отам на тому вікні, які я зрізала, такі і листя велике, і коріння велике, то це якесь недорозуміння, непорозуміння, щось. Печальна печаль.
Так, філодендрони почав окрашуватися, розфарбовуватися. Ось цей. Були щось такі тем, темні листя, зараз ось пішов такий колір жовтенький. І ось тут на верхівках ось такі яскраві листочки пішли. В чергове розквітнув гібіскус. Тороплюся сьогодні зняти, тому що на завтра вже квітка буде не така цікава, не така гарна. Монстерка, панда, коліус, Imperial White також пішов у рост швидко ось цей пагон, який чисто зелений. Ось таке. Ті, що з варігатністю, один листочок ось випустив. А тут живців, мабуть, штук п'ять-шість в одному горщику. Так, це також мої новенькі, ті, що у серпні купляла. І це плектантус, я вам показувала минулого разу, що треба було обрізати. Ось обрізала. Ось ця верхівка. Корінці пішли. Обрізала, хотіла, щоб він був на одному рівні. Зараз ці вибилися вперед. Знову він неравномірний. Знову цей, то цей край був вищий, цей нижчий. Зараз навпаки, цей нижчий, цей вищий. Не виходить в мене його сформувати, щоб він був таким равномірним кущиком. Так, паличка з філодендронами і з циндапсусами. Щось у мене телефон сьогодні все розмите, не фокусується. Буде погана якість відео.
Цисус. І тут знову гібіскуси. Цей також ось бутончик. Цьому десь півроку. Вже треба пересаджувати, аж пишіть. Так, і ось цей маленький, цьому десь місяця три. Візарти. Візарти дуже вони тендітні, такі тоненькі, такі прям слабенькі. В порівнянні ось з цими, ці такі товсті стебла, мощні, міцні, а цей он падає. Також на балконі там посадила візарт разом з цими, і ці заглушають візарди. Кажу, ці, ці. Скоріш за все, це коліус блюма. Я коли до війни сидила, сіяла такі, то були, назва була коліус блюма, і там була суміш, там були ось такі темні фіолетові, і, і чисто зелені, і ось такі жовті. І ось такі жовті, вони теж цей, я не знаю, як сказати, сорт чи підсорт, також такий, не дуже він, як сказати, життєдіяльний, якийсь такий слабенький. Також не дуже. Красиве забарвлення листя, красиво виглядає у поєднанні з таким темним, відтіняє один одного, але хворіють, переростають, квітнути ось починають рано. А як починають квітнути, то все. Привабливість теряється. Але все одно, якщо не помремо, якщо хату не розбомблять, то на минулу весну буду сіяти. Я ж вам показувала насіння, яке я купляла колеусів, то якщо буде все добре, то будемо садити на, на наступний рік. Так, на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.